Слава Україні! Український світ таки повертається. Сподіваюся, що ви, шановні наші глядачі, так само як і ми, вже заскучили за нашими випусками. І попри те, що залишаються в нас проблеми із відключенням електроенергії, а відповідно і інтернету, попри те, що кілька наших випусків, кілька наших запис, записів, на жаль, зірвалося і ми не виходили вже регулярно, тим не менше, сьогодні ми вас запрошуємо переглянути черговий вогненний випуск Українського світу. І нагадуємо про те, що будемо вдячні за те, що це відео, яке ви переглянете, ви обов'язково вподобаєте, ви обов'язково поширите і запросите своїх друзів, знайомих переглянути це відео, а також підпишетеся на YouTube канал Вітвіцький, на якому, власне, відбувається трансляція випусків Українського світу, нашого інформаційного проєкту. І ми розуміємо, прогнозуємо, що, мабуть, впродовж зими не буде можливості щотижня спілкуватися з вами, а тому проти оцього нашого головного опонента руского міра ми сьогодні хочемо вам запропонувати вакцину, тобто такі рекомендації, такі інструменти, які дозволять навіть в випадку, якщо ви там якийсь короткий час не подивитеся наших випусків, тим не менше бути готовими е, протидіяти будь-яким маніпуляціям чи якимось там інформаційно-психологічним спецопераціям руского міра і будете добре вакциновані вакциною проти руского міра. І допомогти пошукати ту вакцину, поділитися думками з приводу того, як саме протидіяти е, оцій небезпечній суспільній хворобі, нам допоможе один із наших улюблених експертів Віктор Бобиренко, аналітик, е, який дуже добре розуміється на всіх підступах і всіх небезпеках, які, які несе, власне, руський мір, і який добре може порекомендувати нам е, оцю прививочку, як говорила колишній міністр охорони здоров'я Уляна Супрун, так, яка забезпечить нам добре інформаційне здоров'я е, і зможе допомогти нам, власне, протидіяти руському міру. Тому запрошую вас до перегляду. Одразу мушу проанонсувати, що, на жаль, оцей, ця ситуація із поганим зв'язком, із поганим інтернетом спричинили до того, що Картинка буде не високоякісна, тому що ви самі розумієте, які зараз є перепади тих трафіків і все інше, але тим не менше основні меседжі побачити і головне почути зможе кожен, хто дивиться наш український світ. Темою сьогоднішньої нашої розмови із Віктором Бобиренком, нашим експертом, ми обрали актуальну, особливо із наближенням, із початком перших холодів, із наближенням якихось сезонних хвороб. І тема буде присвячена хворобі, яка є несезонною, яка є такою важкою і, і складною, для, зокрема, і для нашого суспільства. Тема буде вакцина проти російського міра, проти руського міра, так би мовити. І чи є, чи існує така вакцина, які її характеристики, кому в першу чергу потрібно робити оці прививки від руського міра. Хотілося сьогодні це е, ну, подивитися з точки зору не медичної, звичайно, а з точки зору політичної, політологічної і певного аналізу за нових умов. Тому що коли ми говорили про руський мір до війни, це були трішки інші наративи, інші фактори. Зараз ми розуміємо, що безпосередньо військові дії і так далі, вони вже вакцинують наше суспільство. Але що може бути найкращою вакциною, на твою думку?
Е, найкраща вакцина проти руського міра – це Владимир Владимирович Путін, його оточення і от ці всякі русські ребятушки. <laughs> От, вони є е, найкращою вакциною. Насправді для бандеризації України Путін зробив якнайбільше. От, і досить тільки подивитись на, на них, подивитись, що вони роблять в Бучі, в Гостомелі. Зараз от ми бачимо там в Херсоні, на Сході, в Харківській області. І цього досить для того, щоб запалати до них священною ненавистю, для того, щоб їх ненавидіти. І для цього потрібно знати основне правило, що основний метод управління на Росії – це брехня. Це стосується і внутрішнього управління, це стосується і зовнішнього, якихось, ну, намагань їх десь назовні поширити якусь інформацію. Брехня як метод. Все, що сказано ротом Путіна чи Лаврова, являється брехнею. І з цим знанням спокійно можна потім брати, аналізувати. От я теж багато там дивлюся читаю їхні пабліки, телеграм-канали, дивлюсь їхні ці шістдесят минут і питають, а навіщо ти дивишся? Ну, я, я ж політолог, мені якби потрібно це все. Але я кажу, що моя основна мета – поржать. От, тому що з них можна тільки ржать. ка ве ен зараз Масляков робить нецікаві. Квартал дев'яносто п'ять перемістився зі сцени в офіс президента, і тому о, якби не все так добре. В, в, не все так добре. От, ще що потрібно знати. Треба привитися від е, російської історії, російської культури. Знову ж, виходимо з того, що все у них брехня. Вся історія написана ними для них брехня, якщо вони її роздають і продають е, назовні. Е, треба знати, що е, е, русські е, найбільш ближня до фашизму нація. Чому? Тому що вони свято увірували в те, що вони є, ну, русский мир – це краща із культура, все решта там це піндосія, гейропа, там, ну, якісь недоділання, от їхнє, от їхній балет найкращий, їхній Достоєвський найкращий. Е, от, е, і е, дійсно, я дивився десь ще в кінці дев'яностих, колись дивився, е, дивився, було таке цікаве дослідження, кого, кого вважають, опитали нобелівських лауреатів. Типа, напишіть ваші десять улюблених книг, ті, що ви вважали, порекомендували прочитати інше.
Угу.
І всіх там, і по фізиці, і по біології, ну, ну в, в усіх галузях, в усіх науках опитували поголовно всіх на той час живих нобелівських лауреатів і склали такий собі рейтинг. І там дійсно аж, дійсно аж двоє росіян потрапило в той рейтинг. Повторюю, це було середина чи кінець, можливо, дев'яностих, і потрапили туди, але отнюдь не на перші місця Достоєвський і Солженіцин. Ніякий Толстой туди не попав. От, але я думаю, що це тому, що більшість, ну, Достоєвський, це ж, оце, Достоєвський попав в той рейтинг за «Сліза одного ребенка», що там, типа, що е, всі війни не коштують там сльози одної дитини. Да? Е, е, і, ну, він попав туди. А Солженіцин якраз в вісімдесятих, дев'яностих був моднявим таким, тому що він писав про архіпелаг ГУЛАГ, це було модно, тобто всі попали в тренд.
Угу.
Е, і, наприклад, ну, Достоєвський був черносотенцем, Солженіцина я сам з задоволенням читав, щоб стати антикомуністом. От Солженіцина читати якраз з цією метою потрібно. Що там ще може бути? Якісь Пушкіни, якісь десь ще щось. Ну, тобто міф про руську культуру – це міф. Міф, що Росія перемагала всі, там в усіх війнах – це міф. Міф, що вона вела тільки е, оборонні такі е, війни, де тільки захищалися, це міф. Тому що з невеличкого московського князівства там за триста років вони одну шосту частину суші в оборонительних, я извиняюсь, війнах десь відхопили собі. Тому треба розуміти, що е, міфи в усьому, міфотворення. Але ми повинні розуміти про міф, е, так як говорив про це Ніцше, е, що коли ви вдивляєтесь в безодню, безодня дивиться в вас. Коли е, російський агітпроп створює міф для якогось дяді Вані із Рязані, там, чи дяді Вови з Тамбова, е, з метою їх там, типу, вселить в них якісь там впевненість у собі, що у русських діди воювали, що можуть вони повторити, що вони друга армія світу, а вообще краще їх, краще їх нікого нема, вони найкращі бійці і все, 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 все.
Побідоносії, міф Побідоносія.
Вони увірюють в себе в це, ну, дядя Ваня увірує, потім адміністрація Путіна отримає якийсь зворотній зв'язок, і вони самі починають в себе в це вірити. Тобто Скабєєви, Соловйови, оці Симонянші, вони абсолютно чітко вірять в ті міфи, які розказали дяді Вані самі. Тобто самі збрехали, і самі потім наскільки часто брехали, що самі в це повірили.
Це знаєш, як в тому анекдоті, що вчитель пояснює дітям тему уроку, раз пояснив, другий раз, п'ятий, на п'ятий раз каже, я вже сам зрозумів, що ж ви, каже, не, не можете це сприйняти.
І да, <laughs> сам зрозумів. Да.
Але зараз я ще про один фактор, який ми обов'язково мусимо сьогодні зачепити, окрім культури і політики, який зараз на слуху і є надзвичайно актуальний. Мені здається, що він ще більш вкорінився як така хвороба, це і тяжка складна форма, це, власне, православ'я і все, що з ним пов'язано, оця вся зомбоісторія із роботою, власне, Еф Ес Бе через Руську церкву, Руську церкву, Московську церкву в Україні. І як ти вважаєш, знову ж таки, оті засоби, ті кроки, які зараз в Україні проводять правоохоронні органи, силові структури, певною мірою і влада, вони дають можливість Україні вакцинуватися від впливу Руської церкви і отого просипається матушка Русь, чи що там було, я не, не знаю той, але, але вже наслуханий.
Да, і встає з колен. Е, Що я би хотів заявити з цього приводу? Е, власне, е, треба знати, що е, навіть в Україні е, віруючих стало е, менше. Ну як, всі себе записують там в православні, там чи ще якось греко-католики, але насправді до церкви ходять мало, особливо молодь, і ходять, ну, це міняється. Чим далі на захід, тим більше ходять до церкви, чим далі на схід, тим менше ходять. І от коли ще у нас були Луганськ, Донецьк, Крим, то тим, хто не знає, да, там, де було найменше, наприклад, тяжких злочинів, ну, Волинь, Рівне, ну, і три Галицькі області, да.
Галичина, так.
От, а де найбільше? Луганськ, Донецьк, Крим. Де більш, там найбільша кількість самогубств? Там Луганськ, Донецьк, Крим, там, ну, плюс там ще Харків, ну, схід України.
Угу.
Але при тому, при всьому, церква не являється для українців як нації маркером. Тому що у нас, хоч ти православний, хоч греко-католик, хоч католик, хоч баптист, головне, щоб ти був українцем. І тому роль Московської церкви на душі в Україні насправді теж перебільшена. Але це не значить, що їх не треба ганяти. Це значить все одно, що їх треба заборонити в кращому випадку. Якщо нам, ну, будуть багато десь бурчать там в Європах, в Америках, там он уже син Трампа навіть е, про це сказав, що ой-ой-ой, не, не, не добре це ганяти церкву. Зараз Папа Римський про це ж саме скаже, але принаймні ми повне право маємо відібрати свої святині, в яких вони паслися, це лаври, в тому числі і вашу е, Почаївську, і, і все це.
Почаївську, так. Так.
І там, де церква належить або громаді, або державі, вигнати їх там і пересвятити ті церкви. От, потім і можна зробити так, як у нас зробив Артем Семеніхін, Конотопський міський голова.
Угу.
Просто рішенням сесії забороняють їм служити, та й все. От, там, типа, ви можете там служити, але ви, ніхто ж не ганяє вашу церкву. Ідіть десь там, десь на, на полянках, там десь у попа в церкві, збирайтеся в храмі. Не, не можна.
Як сектанти, як сектанти, фактично, там.
Да.
Е, мушу сказати, що ну, в зв'язку із поганою роботою інтернету і всіх інших речей, на жаль, іноді нашу розмову перериває і картинку так не, не, не є чіткою. Але я думаю, що навіть десь той момент, коли ми щось, нас видно не зовсім добре в тій темноті, то тим не менше нас добре чути, і всі ті основні меседжі, які ми сьогодні хочемо донести до наших глядачів, все рівно ми їх не будемо вирізати в даному випадку, збережемо, тому що е, я вже говорив на початку сьогоднішнього випуску, що дуже складно стало зараз вести, власне, навіть YouTube-трансляції, тому що в будь-який момент може пропасти світло, пропасти інтернет, і відповідно навіть коли він, вони є, працюють вони не на повну потужність, тому вже даруйте за таку, може, не ідеальну якість картинки. Головне, що ми говоримо про важливі речі і про, про них чутно абсолютно. Для того, щоб вже не затягувати, напевне, сьогоднішню розмову, я для себе ще один, знаєш, такий діагноз хотів би про нього поговорити. Думаю, не я один про нього розумію і знаю, що стосується вже безпосередньо нас, українців, це коротка політична пам'ять або той такий політичний склероз.
Так.
Тобто ми дуже часто забуваємо, умовно, хто голосував за Харківські угоди, якщо говорити там про причини і наслідки, відповідно, їх, хто голосував ті драконівські закони і все-все багато іншого, а потім упс, і нам дивно, що щось у нас відбувається не так, що зайшли руські з танками і ракетами, що Чорноморський флот обстрілює нашу інфраструктуру і так далі.
Щось у мене тут з російською пропагандою.
Тому отой політичний склероз чи коротка політична пам'ять, вони нам дуже часто е, так потім вилазять боком. Чи є якийсь засіб, вакцина і від такої проблеми суспільної?
Е, ну, хотілося б, щоб це були е, вакциною могло б стати спеціальні знання, спеціальні, ну, наприклад, ну, хоча б в вищих навчальних закладах е, збільшувати кількість годин от, на політологію, на протидію пропаганді, на взагалі протидію не тільки російській пропаганді, а взагалі відрізняти пропаганду, розвивати критичне мислення в школі, в вищих навчальних закладах, ну, принаймні, там, я думаю, на першому курсі це має бути обов'язковий курс.
Угу.
Е, і бажано б, щоб такий був курс в школах. Хоча досвід показує, що е, все одно воно повністю не зіграє, е, тому що навіть, е, ну, я от коли розказую про маніпуляції, кажу, я от уже, здається, вже собаку з'їв, але іноді і мною маніпулюють, тому що маніпулюють усі люди всіма, маніпулюють, знаходять все-таки стежки до, до чогось серця, до розуму, коли нам продають, продають не так якусь інформацію, як емоції.
Угу.
От, і ми на ці емоції ведемося, і воно заходить. Хоча, ну, принаймні, намагатися зробити це треба. Я так думаю для себе, що більшість все-таки інформації я сприймаю критично, хоча скажу чесно, що і в мене буває там проходить. Тобто якісний маніпулятор може обдурити. Але чим більше знань, чим більше готовності сприймати інформацію не через емоцію, а через рацію, це буде, оце буде якраз той, якщо не вакциною, то таблеточкою, яка може від цього підліковувати, щоб хвороба проходила легко.
А як нам от позбутися тих учасників всіх тих злочинних, можна сказати, політичних рішень, які були в нашій історії, а зараз вони, ну окей, там когось, як Богуслаєва, так би мовити, зараз вже правоохоронні органи працюють з ним і сподіваємося, що там будуть справедливі вироки і він понесе покарання. А частина з них зараз, не знаю, десь там в Монако, в Відні розгулює і так далі. Це вже безповоротній процес, чи ми все-таки е, маємо можливість і, і матимемо можливість, скажімо, е, після війни е, повернутися до цього питання, і щоб справді ті люди, які стали фактично тими, хто принесли той руський мір своїми там голосуваннями в Верховній Раді, в місцевих радах, своєю політичною позицією, щоб вони не просто не поверталися в українську політику, а щоб вони були справедливо покарані за, за те, що їхня діяльність така злочинна принесла таки, привела до таких наслідків.
Ну, це там, де у нас буде чітка доказова база. А ми ж розуміємо, що навіть колишні регіонали, от О П З Ж, з місцевих рад багато хто пішов, або ж пішов дійсно воювати, або багато хто воює, ну, як у нас це кажуть, там десь в Закарпатті, да, там з тилу заходить, то е, вони ж потім будуть кричати, е, я воював, е, от, вони ж прийдуть, і у них медалі може бути більше, ніж у тебе.
Угу. Угу.
От, воно ж чим далі від фронту, тим більше орденоносців. Ну, я сподіваюся, що це нарешті буде вперше не про українську армію, це про Красну армію так говорили, і потім про російську, але між тим, <coughs> між тим, е, от, але там, де буде чітка доказова база, що ми будемо десь наривати, надибувати їхні, е, їх з георгіївськими стрічками, їх таких там, які там е, дамбіть Бамбас, там, або ще щось, ще щось, ще щось, то там, да, проти таких треба, треба прийняти якийсь закон, якусь е, ввести люстрацію.
Угу.
Хоча я от сумніваюся, що до цього дійде, тому що там же ж вони ж коріші там через одного з Єрмаком. Ну, у нас перше, щоб от з таких людей треба позбавитись їх в офісі президента, всяких Портнових, Татарових, от, а потім уже там десь шукати їх по районним радам чи по е, міським.
Отож, підводимо підсумки. Перший момент вакцинації. Я так розумію, все-таки ти рекомендуєш, отак як доза цього яду, отрути, так, іноді заходити на їхні пабліки чи якісь там канали, іноді там десь, не знаю, в Тіктоці чи, чи де-інде почути ту Скабєєву чи того Соловйова, для того, щоб оця відраза, яка, яка вона в нас є, напевно, на генетичному рівні, щоб вона утверджувалася і блокувала будь-які намагання цього руського міра <laughs> нападати на, на нашу свідомість.
Так.
Так? Тобто це є отакий класичний лікарський підхід, коли чи даєш частинку отрути, і потім організм до неї звикає, і вже якби проблем немає.
Наступне – це, напевно, все-таки е, вплив суспільства, навіть не після війни, бо, дай Боже, щоб вона чим швидше закінчилася нашою перемогою, але, напевно, вже і тут, і зараз потрібно, от, власне, ставити ту, ту блокаду, ті перепони, щоб от ті, як ти кажеш, орденоносні Добкіни і, і тому подібне не повернулися, незважаючи на те, вони зараз хай відкупляють свою вину і нема, і нема на то ради, якщо це їм, їм вдається. Ну і третій момент – це справді власне критичне мислення, про яке ти завжди говориш, і на цьому е, це ми повинні порадити всім. Тобто зараз в тому такому великому інформаційному потоці потрібно е, добре цю інформацію опрацьовувати. Потрібно, ми вже говорили на попередньому нашому відео, дові, ну, брати до уваги думку тих людей, яким ми не просто довіряємо, які є справді експертами в тій чи іншій галузі. І е, як останній варіант, е, підписуватися на наш цей YouTube канал для того, щоб саме з нього черпати достовірну, правдиву інформацію і ту, яка не дасть можливість проковтнути наживку цього руського міра, якого ще в нас дуже-дуже багато. І в політичній царині, і в культурній, і в церковній, і в спортивній, і які би ми не брали. Тому, напевне, отакі будуть наші рецепти для наших слухачів, наших глядачів, для того, щоби не заразитися випадково цим таким небезпечним вірусом. Я дякую тобі за нашу розмову. Ще раз кажу, що попри те, що немає інтернету, немає світла, український світ живе, продовжує працювати, і ми навіть в такій якості, назвемо її воєнній, але виходимо і несемо правду про український світ. Дякую тобі, Вікторе. З нами був Віктор Бобиренко.
Дякую.
Почуємось, побачимось. Слава Україні!
Героям слава.